Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про зварювальний дріт, чому він може застрягати під час зварювання та як цього уникнути. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб у всьому розібратись. А ми, як завжди, розігруємо подарункові сертифікати за коментарі під відео. Умови у описі. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. Гарного перегляду! Який же дріт використовується під час зварювання? Найчастіше це обмітнений, полірований або флюсовий дріт, рідше нержавіючий або алюмінієвий. Зварювальний дріт встановлюється у зварювальний апарат або виносну систему подачі. Дріт протягується до роликів подачі та подається через канал до пальника. Та у процесі зварювання під впливом зварювальної дуги плавиться. Під час цього процесу зварювальний дріт може залипати, застрягати, що негативно буде впливати на кінцевий результат. Одразу говоримо, в яких ситуаціях це може відбуватися. Перше – неправильне налаштування зварювального апарата. Встановлений надто високий вольтаж. Дуга горить досить високо до кінцевика та дріт частково плавиться одразу на виході та залипає. Або надто низький вольтаж та зварювальний дріт починає розбризкуватися по всій заготовці. Ще одною причиною може бути нестабільна подача зварювального дроту. Одразу перевірте, чи правильно встановлений дріт. Котушку встановлюємо так, щоб дріт подавався знизу та котушка крутилася проти годинникової стрілки. Далі перевіряємо механізм подачі, а саме направляючі, прижимні ролики та чи правильно встановлений ролик подачі, та чи взагалі підходить він для дроту вашого діаметра. І, звичайно, не забуваємо про правильно затиснутий зварювальний дріт. Не повинно бути так званої пробуксовки. Наступна проблема може бути у пальнику. Перевірте канал подачі дроту, продуйте його стиснутим повітрям або цілком замініть. Додатково перевіряємо кінцевик та тримач кінцевика. Можливо, причина залипання знаходиться саме тут. Якщо із зварювальним обладнанням все в нормі, причина може бути тут. Дріт може бути зіпсований, мати нерівномірний діаметр по всій довжині, що якраз і призводить до залипання. У цьому випадку потрібно використовувати зварювальний дріт перевірених брендів та перевіряти дріт перед використанням. На цьому все, друзі. Це всі причини, що можуть призводити до залипання зварювального дроту. Все, що потрібно для зварювання, зможете знайти на Gradient точка ю а. За промокодом YouTube отримаєте знижку п'ять відсотків навіть на акційні товари. Сподіваємось, це відео було корисне. Вподобайку поставте, підпишіться та до зустрічі!